Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні у нас надзвичайно цікава і стратегічна тема. Вона має таку назву: «Україна після війни риска найпотужніша держава Європи». Вже очевидно зараз стає, що дехто в Європі починає розуміти, а може, просто відчувати, куди воно все, як би мовити, так би мовити, котиться. Я маю на увазі у геостратегічному сенсі. Тому що, ще раз нагадую, про геостратегію нічого не чули не тільки в нас, але і у Європі. Це зрозуміло. Це отака, ну, такий новий підрозділ, так би мовити, на межі географії з політикою, так, який розглядає, так би мовити, місію держави на політичній карті світу. А ця місія, як завжди, вона дуже багатогранна. І її визначити, ну, для непосвячених людей дуже важко. Ну, а ми ж бачимо тенденцію. Так. Яка тенденція? Це восьме за останні 8 тисяч років відродження України на одному і тому самому місці. І що ми маємо? Ми маємо, я вже не раз про це говорив, а тепер зараз ми зліпимо це все докупи. Це те, що, так би мовити, основа для реалізації цієї місії України і української нації на політичній карті світу, вона є об'єктивною, тобто незалежною від волі людей. Кому подобається це, комусь не подобається, хоче він, не хоче, щось він робить для того, щоб це не відбулося, а в основному нам, звичайно, заважають, хто тільки може. Так. І це ж, ну подивіться, ну реально, я ж не казки якісь розповідаю тут. Я говорю про реальні речі. Мене не цікавлять будь-які там розмови, хто б що не говорив. Мене цікавлять справи і тенденції, так би мовити. Так. Всі заворушилися у всьому світі. Так. Тому що вони бачать, Або відчувають, куди воно йде. Так. І Китай тут, мабуть, йому не дуже подобається це все, що це саме Україна стане найпотужнішою державою Європи після війни. Тут і інші держави, і Індія, і Іран, і Туреччина, тут і Німеччина, тут і Франція. Ну, як на мене, то особливо турбується зараз Франція. Особливо турбується. Вона боїться, що Україна, яка за масштабами, скажімо так, ну, перевищує її в усіх сенсах, крім населення, але населення може бути відновлено доволі швидко для того, щоб освоїти, от, як це московити кажуть, на нашій території, які вони захопили, завоювали, окупували нові землі. Так от, Україні прийдеться освоювати нові землі, тобто етнічні українські території у Московії після її розпаду. Це ж теж очевидно, ну настільки на поверхні все лежить, що просто диву дається, що дехто не розуміє. А у нас найбільші ресурси взагалі у світі для розвитку держави. У нас більше сотні заморожених проєктів, які повинні давати трильйони, трильйони і трильйони доларів. Так. У нас є, ну, в Україні повний букет, весь фарш повний, ось, скажімо так, ну, корисних копалин для розвитку, в тому числі стратегічних. Наприклад, Московія, яка вона не величезна, а вона, наприклад, не має ні титану, ні цирконію. Так, це ж наші там, яких, не знаю, що з такими людьми робити, які продали 30 тисяч тонн урану перед війною, вибачайте, титану перед війною в Московії. І зовсім дешево. Так, зовсім дешево. Отакі у нас люди є. От поки отам хтось пише про те, що наша найбільша біда – це толерантність. Так. То я з цим згоден, абсолютно. Толерантність до наших ворогів. Толерантність до корупціонерів, які розкрадають потенційно найпотужнішу державу світу, яка, ну, не світу, ну, скажімо так, Європи, то однозначно. Але я обмовився, може, і не випадково. Хто його знає, як воно буде розвиватися. Ми ж мали колись такі найпотужніші наші попередники держави.
Так, ну такі, як, наприклад, Трипільська цивілізація, такі, як Велика Скіфія, такі, як Київська Русь, яка в свій час була найпотужнішою державою світу, це однозначно. Так, а чому в майбутньому це не буде, коли відбувається чергове відродження України і українців? Наші пращури великі створили це все. А невже ми такі правнуки погані, <laughs> що не зможемо це все повторити? Та зможемо, зможемо. Це залежить не тільки від нас, а від об'єктивних, незалежних від нас обставин. Тобто нас просто примусить ситуація робити так, як треба. Так. Ну що ж, любі українці, готуйтеся до виконання місії. Треба буде повертатися сюди, так, із усього світу, і створювати найпотужнішу державу Європи, найбагатшу, найкращу, найщасливішу. Всім українцям здоров'я і удачі, нашої перемоги, розуму і волі для того, щоб реалізувати покладену вищими силами на нас місію.